Путіну ніякому разі довіряти не можна. Я вам скажу більше. Ще в дві тисячі четвертому році той Майдан так налякав Росію, а саме Путіна, що він ще тоді хотів нас розігнати, розбити. Але в нього тоді не вийшло б це стовідсотково. Він готувався десять років до цього. І це в нього все сплановано, це не випадково це щось робиться. Він хотів використати в своїх цілях Януковича, йому не вдалося. Але він хлопець, парень сказав, хлопець сказав, хлопець зробив, да? І оце він такого характеру. Він буде добиватися свого. А я вірю, що наша перемога буде. Нас все-таки сорок п'ять мільйонів. І ми переможемо, ну, двісті там їх хай тисяч береться, а все одно на кожного скільки буде людей, якщо кожен візьме хоч палицю навіть. Тому Путін не переможе ніколи. І не вірте тим, тому, що він говорить. Все, що він говорить, робіть навпаки.
Путіну вірити не можна, тому що це людина, ну, пробачте, не нашого городу. Він насправді є окупантом, який намагається всілякими засобами, інформаційною війною і так далі, і так далі захопити нашу країну. Наше завдання – об'єднати країну, об'єднатися в першу чергу в сім'ях, у своїх містах і селах, виставити хто яку може оборону, боронити в першу чергу свою землю, а Путін нас не цікавить.
Вірити Пути- Путіну не можна, тому що це людина, яка постійно бреше, так можна сказати. І той референдум, який він закликати, закликав перенести, його, в принципі, ну, в принципі, в апріорі не може бути, тому що він не передбачений законодавством України. А українському народу треба бути сильному, і я думаю, ми вже звиклися з думкою про те, що ми в стані війни, і ми, певно, що готові. Я як від себе, як від жінки, можу сказати, що я за Україну, я за сім'ю, за дітей, за мир, і я буду боронити її чим зможу, чим тим і допоможу.
Когда мы видим, что здесь случилось, это будет тяжело для вашей страны найти общий язык с этим человеком, но вам надо как-то двигаться дальше, все поубирать, найти систему хорошую. И мы с вами. Слава Украине!
Мы, мы думаем, э, мы желаем Украине все добро.
До свидания.
Путин – это игрок. Я русскоязычный человек. Родился в Киеве, всю жизнь прожил в Киеве. И поэтому меня никто не упрекал, не угрожал, что я разговариваю на русском языке. Я всю жизнь проговорил на русском. И киевляне восемьдесят процентов говорили на русском языке. Поэтому, Путин, не надо. Не лезь туда, куда тебя не просят. Наводи порядок в своей хате, как говорят на Украине.
Опять стала видна вот эта глупость абсолютная, когда человек, который утверждает, что он не имеет никакого влияния на сепаратистов на Востоке, вдруг начинает давать им какие-то рекомендации. То есть, ну, я понимаю, для чего это спросили, да, то есть это еще мой, один еще это ответ в копилку того, что вы уже сами знаете. То есть, конечно, верить нельзя, ничего не менять не собираюсь.
Категорически нельзя ему верить, потому что уж очень многие договоренности, ну и сама страна нарушает, и лично Путин. Тех, у которых оружие, их надо, ну, каким-то образом локализовать все-таки, потому что уж очень страшные дела они творят по отношению ко всем людям. И в Донецке, и в Луганске, и у нас, в частности, в Одессе. То есть они делают плохо всем не потому, что нет национальности, от языка, просто потому, что они делают плохо. И продолжать говорить, продолжать работать с людьми, объяснять, знаете, вода камень точит. Те, кто будут говорить, я думаю, что все равно толк будет. И здравый смысл все равно победит.
Я думаю, що треба готуватися до того, що буде вторгнення, тому що те, що він говорить, там ну, аж ніяк не можна порівняти з правдою. Все одна брехня і більше нічого. І я готовий боронити, і можна сказати, що прийшов навіть із-за цього сюди на Майдан, щоб якось підтримати Україну і, можливо, навіть записатися в гвардію. Там. І сьогодні моя... я тут.
Україна, ну як, вільна і повинна бути вільна, а він хоче її захватити. І то, що він сказав, що війська відводять, а війська стоять. Ми вважали за своїх братів, і вони нас, і ми їх. І ми б ніколи не повірили. Якби нам півроку тому сказали, що таке може бути, да ми ж не повірили б. Тому що ми дійсно були і, і остаємося мені, от не знаю, у нас в душі немає неприязні до росіян. Тільки одне ми говоримо, і я думаю, що не одна я так думаю, що тільки Путін у всьому виновен, що таке у нас зараз на, і в Крим забрали, і тепер він хоче ще забрати часть України, і він цим не зупиниться і піде далі.
На Україну дивиться весь світ. Ми вибрана нація. Ми не Єрусалим, не Ізраїль. Ми Київ і Україна. І люди від нас чогось чекають. Ми настільки відповідальні люди, що ми зробимо свій український уряд.
Я люблю Україну. Я не хочу войны.
Вірити Путіну не можна, тому що то ще говорив Бісмарк, що всі договори, які підписані з Росією, вони не варті того паперу, на якому вони підписуються. І Бандера був дуже розумний, він відразу бачив, хто наш основний ворог. Наш основний ворог то завжди був старший брат.
Я взагалі думаю, що війни не буде, тому що то йому тут влаштують не то, що Чечня, то є Україна. І, як сказав історик Герич, якщо б Україна, на Україні був дійсно бандерівський рух, то би Украї... Крим ніколи би не віддали.
Наша Україна – це єдине ціле, і кожна людина повинна стояти за себе, за свою сім'ю і за свою землю, і повинна відстоювати свої права. І наша Україна є цілісною. Якщо кожен почне захищати свою, свою маленьку домівку, свою область, своє місто, то, звичайно, ми збережемо свою цілісність.
Щодо різних там людей, то хочеться згадати таку східну приказку: караван іде, собаки лають. Так що нам треба зосередитися вперше на те, як Україна має стати дійсно самостійною, дійсно суверенною, дійсно шанованою державою в світі. І перш за все треба почати з того, що ви вшануєте себе, любі мої земляки, тоді своє найближче оточення. І тільки так ми зможемо здобути повагу і шану усього світу.
Я думаю, насправді чекати чогось хорошого від Росії зараз не варто, тому що це затишшя, це затишшя, напевне, буде перед, перед агресією до виборів в Україні. Я не думаю, що ця людина дасть змогу стати цим виборам. Тому, напевно, якісь провокації сьогодні-завтра, само собою, вони мають бути. Але я думаю, що ми вистоїмо, тому що та команда, яка раніше зробила все, щоб Україна стала слабкою, щоб здати всі позиції Україні, Росії, на кінець український народ зрозумів, що ми єдина нація. Наприклад, я родом сам з Закарпаття, якби теж колись подарунок Україні Закарпаття, так само, як і Крим, але ми вважаємо себе українцями і відстоюємо цілісність і незалежність України. А нема сепаратистських поглядів взагалі в Закарпатті, і ми є просто ці, ціла Україна. А Путін, ну, я думаю, що коли російський народ відчує всі ті злагоди, які він зараз їм принесе цими санкціями, напевно, вони його самі скинуть. Це диктатура, яка не має майбутнього, я думаю, в Європі, диктатура, яка не має майбутнього у світі.
Была три недели в Милане. И настолько наши люди, э, не только наши люди, итальянцы, настолько они ненавидят Путина, настолько они против его бандитизма этого. Это настоящий бандитизм. Верите? Потому что я, у меня зять русский.
Зять, двадцать три года он в моем доме живет. Никогда его никто не притеснял за русский язык. Я тоже говорю на русском языке, так как я и моя дочь заканчивала школу русскую, и нас никто никогда не притеснял. Но настолько в Милане ненавидят э, Путина, считают, что он самый крупный бандит по продаже оружия и самый богатый человек в мире. Это раз. Во-вторых, нация наша украинская умная, красивая. И я думаю, что мы достойны лучшей жизни. И правильно мы сделали перемены. Первые шаги в большой перемене. Я думаю, что мы все равно победим, потому что добро с нами, это раз. Я отстояла в Милане всю службу. И мне очень было обидно, я плакала, страшно плакала. Со мной стоял фабрикант, который со мной работает. Всю службу простоял, молился за нас, чтобы у нас все было хорошо.
Для того, щоб не говорити просто про Путіна, можна йому вірити чи ні, потрібно говорити, що Путін, чому до сьогоднішнього дня е, проти Путіна не порушено кримінальної справи за розпалювання війни. От зараз я несу в С Б У для Наливайченка вже скаргу. Чому е, вони відписуються е, обманним шляхом? Я юрист, мені ж обманути їм важко. Де вони дають відписку, що моя заява щодо порушення кримінальної справи проти Путіна буде розглянута в контексті розслідування кримінальної справи щодо про захват влади Константіновим. Значить, Константінов захват влади – це є наслідок війни Путіна.
Мы должны объединиться, наверное, я так думаю, на самом деле, потому что как бы сейчас Украина разделяется, э, мы не знаем, что нас ждет там, на самом деле, мы не знаем, что нас ждет в другой стране, но мы э, четко должны понимать, как бы, и каждый должен начать с себя, ну, то есть меняться, каждый должен как бы иметь э, свое мнение, свое там какое-то определенное, я не знаю, эм, как бы быть на какой-то своей определенной мысли, то есть и э, стоять за свою страну. Мы были единые, у нас там есть определенные родственники, да, у кого-то, у кого-то какие-то друзья, и они все абсолютно по, ну, как разным регионам. А сейчас просто люди, я не знаю, они не знают, куда они идут, они пытаются, ну, как бы, знаете, как э, хорошо там, где нас нет, на самом деле. Вот и люди так и думают, что хорошо там, где нас нет.
Як це так страшно, коли війна? Я і мої сестри, ми діти війни. Ми знаємо, що це таке діти війни. І ми страшно не хочемо, щоб наші внуки оставалися дітьми війни. Але вже є у мене в сім'ї діти війни, мого племінника, який загинув другого мая, травня в городі Одеса. Я там була і бачила, що відбувалося, як відбувалося. Він ніде не участвував, він просто там знаходився, де почалися дії. Його розстріляли з автомату і розстріляли е, «Русское единство», представники, представники «Руського єдинства». Я буду гризти ворогів своїх останнім зубом. Не допустимо до війни. Це дуже страшно. Люди, єднайтеся, борітеся, якби тільки не було війни. Борітеся за нашу рідну Україну, за нашу державу, за нашу, за наш рідний народ.
Путіну вірити неможливо. Це брехлива пропаганда проти, ну, не українського народу, а проти того, що український народ піднявся на боротьбу з корупцією, свавіллям. Він боїться, що така система може бути започаткована і в Росії. Це для нього смерті подібно. Україна повинна бути єдиною. Вона, во-первых, не роз'єднав її ніхто, питається, але я думаю, це марні справи. Тому нам треба триматися мужньо, витримку і не дивитися ворогу в зуби.
Ну, я думаю, что он побоится из-за санкций, которые применили, он побоится идти вот э, с армией. Но это на этом на Донецкий, Луганский, я так думаю, не кончится. Он начина, начнут где-то в других областях это вот такие провокации делать. Ну, я ничего хорошего от больного человека не жду. Я вам как врач говорю. С Путиным надо иметь ухо востро. Вот я за э, русский язык в смысле. Я считаю, что надо сделать, как в Канаде, Квебек. Э, Там есть э, французский, английский. Пусть будет Донецк, Луганск, Харьков даже э, э, разговаривают по-русски. Ну, например, я знаю русский язык, уважаю язык Толстого, язык Пушкина. Но я не хочу, например, второго, потому что если нет э, в нации вот наш украинский язык, мы должны його розвивати і розмовляти дуже гарно, можна на любій мові, аби був тільки було, напевно, любов до України і все.
Все спланировано, и, естественно, он останавливаться не будет, э, это понятно. Вот. А ш- к чему готовится Украина? Украина должна быть готова, ну, ко всем сценариям, в общем. Но я думаю, что у нас замечательный народ, вот, и он обязательно выстоит, и все у нас будет хорошо, я в это, я в это очень верю. Вот. И я желаю нашим ребятам, чтобы у них это мужество осталось, вот какое оно было, осталось, и чтобы они не падали духом. Я верю в них, и как все мы, э, женщины, матеря, конечно, очень-очень за них переживаем, но мы на них надеемся. А мы чем поможем, чем сможем.
Это средневековый путь э, приобретения славы. То есть э, в двадцать первом веке все мировое сообщество э, отказалось уже давно от э, такого пути развития. И поэтому он, э, его действия э, и на Украине, и в России терпят фиаско. Просто колоссальное. Сейчас по всей России идут э, забастовки.
То, что он не смог сделать в России, он хочет сделать в Крыму, на чужой территории. Это все блеф. Люди этому верят. И они разочаруются в конечном итоге, потому что он оборотень, он агрессор. И это подтверждает все мировое сообщество, которое нацелено на мир, э, на объединение, открытие границ, а с таким агрессором и, простите, э, с таким... Э, его многие называют в России умным человеком. Я не считаю, что манипу... э, э, как бы сказать, э, работник ка гэ бэ и манипуля... манипулятор – это умный человек. Нет, он просто э, научился определенной технике обмана. Вот и все. Я не считаю, это не есть ум, это не есть э, добро. Э, поэтому он э, просто на крах, э, он идет к краху, он идет, он потерпит фиаско.
Мені здається, що якось це військове, ну, якось таке зіткнення, яке ми зараз спостерігаємо, що воно вже поволі, от в мене складається особисте враження, що воно потихеньку згортається. Але єдине, що ці останні хвилини такої агонії, які зараз ми відчуваємо, сподіваємося, що це агонія, а не якась нова хвиля. Ну от ми з-, очікуємо якогось примирення сторін, і, можливо, це буде якісь пере-, перемовини на зразок і референдуму, може ні, але в будь-якому разі ми сподіваємося на те, що схід і захід, і центр почують одне одного, і всі ми будемо жити нарешті, повернемося до нормального життя, бо всі цього прагнуть.
Путін є ворог України. І от і він відкрито це говорить. І немає ніякої Новоросії, немає ніякої Малоросії. За ті землі наші прапрадіди воювали козаки і гинули, проливали нашу кров. І зараз поселені люди, які там замість тих, що люди, що згинули, Катька з Петькою їх виселяли з Хортиці, виселяли в Сибір, виселяли на Петербург, будували, заселили, скажімо так, туди, скажімо так, людей, які, скажімо так, і кримінал, і, скажімо так, плебс. Зараз той плебс, проживши століття, заявляє, що це є наша земля. А де ж тоді українська земля, скажіть мені, будь ласка. От. Тобто я вважаю, що необхідно захищати українську землю. У нас немає східної і західної України. У нас є одна єдина соборна Україна. От, і хто, ви, скажімо так, хто зараз е, намагається ділити нас, так, от, е, я вважаю, що це величезна помилка. Саме регіонали е, на протязі того часу, коли вони були під владою і комуністи. Казали, східні, а зробили проблему, а тепер, скажімо так, суспільно з нею борються. У нас така, така тенденція. Зроби проблему, а потім з нею борись. От. І з, з цим зараз борються зараз регіонали. Но я хочу одне сказати, що е, треба копати глибше в історію.
Це себе не поважати, вірити після тих речей. Та йому і раніше не можна було споконвіків, ви знаєте, що імперська, <laughs> імперське мислення, е, воно просто так не проходить. Ну, коли говорять про дві мови, ну, для мене це дико. Українську мову ти мусиш знати, мусиш поважати. Говорити можеш на якій завгодно, але державна мова це як основа мусить бути одна, однозначно. Ніяких двомовностей, тримовностей це не треба. У нас не федерація, у нас невелика країна, і тому мусить бути одна мова, одна унітарна нормальна держава.
Путін, мені сім лет. Мене звати Діма. Живу я в Україні. Прошу тебе, не лізь в нашу Україну.